Так, друзі, приходять холода. І з холодами приходить проблема у всіх домоволодіннях. Потіють вікна, двері. Всі, звісно, кажуть: херові вікна, херові двері, погано поставлені. Ну, не спішіть так сильно обсирати мастеров. Я вам зараз наведу приклад із реального життя, який був особисто зі мною. Що якщо я вам скажу, що якщо у вас все потіє, в першу чергу треба решать проблему з вентиляцією в поміщенні. Обязательно з вентиляцією. Навожу вам тупо реальний приклад, який був зі мною. Це був 22-й рік. Замовляють мені двоє дверей. Один будинок на двох господарів. Замовляють в один будинок двері і в другий будинок двері. В одному живуть діти, в другому батьки. От. Будинок, тобто, однаковий все, тільки та половина, де живуть діти, утеплена пінопластом. От. Вікна везде однакові стоять, в один час поставлені. Ставлю я туди двері, ставлю туди двері. Що там, що там, двері однакові стояли, криві, горбаті, дерев'яні, з яких сквозило, дуло, то есть никакие. От. І зимою мені дзвінок. От у нас проблема, все плаче, все тече. Оце поки ваші двері не поставили, такого не було. Все, вікна мокрі, двері мокрі, кутки мокрі, все мокре. От. Кажу, ну давайте, кажу, розберемося. Двері погані, да? А що, якщо вікна плачуть, що вікна хороші? Може, це вікна погані? Ну, да, логічно давай мислить, да? От. Тобто, а у батьків все чітко. Хата дерев'яна, дихає хата, все порядок, нема запотівшості. А у цих утеплена, і вона в кульку получається. От. Тобто немає взагалі ніякої вентиляції в будинку, крім та, що на кухні висить витяжка. От. І я своїми дверима герметичними закриваю останній доступ свіжого повітря в будинок. І, звісно, що? Все плаче. Так що, друзі, перше рішення для рішення проблеми конденсату — це вентиляція. Правильна система вентиляції, тобто притяжна, витяжна, приточна, отточна. Оце перше рішення цієї проблеми. Так що і не треба ссоритися з мастерами. І ще вдобавок би хотілося б такий життєвий приклад, який майже всі зустрічали, всі знають. От літом, да, ви сідаєте в автомобіль, починаєте їхати, йде дощ, тобто тепло, йде дощ. Починають вікна запотівати, лобове, там, бокові, все. От. Ви приоткриваєте трошки вікна або включаєте обдув, і все, запотівшись проходить. От вам приклад того, що вентиляція вирішує проблеми конденсування на вікнах, дверях.